Олександр s1mple Костилєв офіційно покидає наві. Лебіга залетів пограти в КС2 до Сімітона, а Олександр Усик після боксу пішов грати в КС2.
Go to play CS.
Граємо в Counter-Strike.
Якщо ти не встигаєш постійно слідкувати за новинами, це відео саме для тебе, в якому я відібрав найяскравіші моменти у світі Counter-Strike за минулий місяць. Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Давайте домовимось, 500 вподобайок я залишу такий формат на каналі і кожен місяць буду робити вижимку найцікавіших новин, які відбуваються навколо нашої улюбленої гри. Також підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео. Півхвилини на спонсора і полетіли. На GoGoCase нові користувачі можуть безкоштовно відкрити два кейси. Це український проект з кейсами та скінами CS2. Переходиш до них за посиланням в закріпленому коментарі і перед тим як логінитись Steam, нажимаєш, що в тебе є промокод, вносиш FELFREE та отримуєш на баланс 20 центів, за які відкриваєш два кейси за мій рахунок. Вивести ці скіни можна після поповнення від 2 доларів. На сайті можна відкрити кейси, робити апгрейди та контракти. І цікаво те, чого немає у Габена. Мій бонусний промокод, який дасть тобі 35% при поповненні. Пишеш просто Фелікс, та зможеш тепер відкрити ще більше кейсів. Забирай халяви і не загравайся, тому що Габен то чи сайт свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Місяць почався зі скаму гравців CS2. Якісь приколісти створили гру під назвою Plumbers Legacy, у якій є скіни ідентичні CS2. Шахраї відправляють трейди з цієї гри, типу з кращим скіном, що заманює людей, а у них натомість забирають справжній скін в CS2. Через декілька днів Valve видалили гру зі своєї платформи, тому що тільки їм можна забирати ваші гроші, а взамін давати звичайні пікселі. Valve додали до гри нові сувенірні набори. Коли ви їх відкриваєте, ви отримуєте сувенірний скін, на якому гарантовано буде флешка-брелок з рандомним хайлайтом мажору, який можна потім зняти і прикріпити на любу іншу зброю в грі. Особисто мені було цікаво їх повідкривати. До речі, Саша s1mple так і не отримав цього року свою наліпку з автографом, так як він грав за FaZe на правах оренди, а офіційно ще був приписаний за наві. Свій слід він лишив якраз в хайлайтах на нових брелках. Один із самих популярних є той, де йому не вдалося ні разу влучити на мапі Міраж. Коли він дізнався, що додали цей момент, він його відразу прокоментував. Дякую, що додали два моїх промахи, але перейменуйте цей хайлайт на те, що ти бачиш, те й отримуєш. Якщо ми вже згадали за оновлення в КС, за останній місяць їх було декілька. Додали новий принцип трейдів скінами CS2, замінивши звичайний 7-денний трейдбан на 7-денний трейд-захист. По факту це той же трейдбан, але поки він триває, не можна ніяк взаємодіяти з предметом. Окрім цього, люба із сторін трейду може його відмінити і повернути все на свої місця. Якщо пропустив, детально можеш глянути в цьому відео. Через 2 тижні після оновлення з трейдами вийшло ще одне велике оновлення з новою анімацією для зброї в грі. Тут бонусом підвезли кучу крінжа і багів, повна інфа теж є на каналі в цьому відео. Місяць був дуже насичений не тільки обновами, а також рекордним контентом, де ohnepixel зробив найбільший опенкейс за всю історію в CS2.
Yeah, so yeah, I'm a bit like you and Nade.
Oh my god.
You've got luck recently. Oh shit!
З іншими блогерами більше ніж на півмільйона доларів. Це є абсолютним рекордом витрачених грошей за один раз в КС2. До цього опенкейсу долучились популярні ютубери та стрімери, такі як Arrow, Sparkles, heyzeus та інші. Щоб значно збільшити рекордність опену, з цим допоміг колекціонер Мегалодон 888, який роздав блогерам кейси та капсули на сотні тисяч доларів. Стрім тривав 10 годин, а у підсумку стрімери вийшли в мінус на 83%. 590 тисяч перетворились у 100 тисяч доларів. Також на цьому стрімі на твічі загалом в моменті були присутні більше 200 тисяч людей одномоментно. Це було легендарно. Так, не дуже профітно, але легендарно. Наві офіційно попрощалися із Сімплом і написали про це в своєму телеграмі. Після останнього мейджора ми отримали кілька трансферних пропозицій щодо s1mple, і всі вони були передані йому на розгляд. Сьогодні ми хочемо оголосити, що після 9 років у клубі s1mple залишає Natus Vincere. Ми безмежно вдячні Олександру за шлях, який ми пройшли разом, за численні трофеї, незабутні емоції та хайлайти. Ми прощаємось наразі, але з нетерпінням чекаємо тебе знову на сервері. Також на офіційному YouTube каналі Наві можна знайти триб'ютне відео, присвячене цій легенді. Так що ж з Сімплом буде далі? Стало відомо, що s1mple готується до дебюту в BC Game. Менше ніж за 2 тижні українська зірка вперше вийде на сервер у новій команді. 11 серпня BC Game стартує в ESL Challenger League S50 Кубок Європи матчем проти BetClick. Формат турніру Double Elimination, усі матчі Best of 3. Переможець отримає 11 300 доларів і слот в ESL Challenger League. А 4 переможці зіграють за місце в ESL Pro League. Тому офіційне повернення s1mple зовсім близько. Пізніше стало відомо, що сайт BC Game, як і низку інших криптоказино, було заблоковано на території України відповідно до указів президента номер 133 від 2017 та номер 203 від 2021. Також казино заборонено в Німеччині, звідки родом інший гравець команди. Пу-пу-пу. Що далі буде з кар'єрою легенди, подивимось. Після того, як Лебіга на своєму стрімі сказав, що якось хотів би створити свою професійну команду в КС2, український стрімер simyton не раз по рофлу, запускаючи стрім, називав його «Готуйсь до Лебіга eSports». А згодом на його стрім залітає вже сам пан Лебіга, щоб разом пограти. Ось пару моментів з цього стріму.
Мішаня, ти не хочеш поіграти, ну, з реальними, ну, скіловими челами? Йоу. Здорово.
Алі.
Аля.
Алі. То якісь неадеквати, блядь, ну.
Це справжній Михайло?
Зараз пообсикаєтесь там вже.
<laughs> Щас вон тапіки побіжать. Ай-яй, анта.
Тварь, блядь!
<laughs>
Повне відео є на YouTube каналі Сімітона. Кому цікаво, можете переглянути, а в коментарях передати привіт від Фелікса. Олександр Усик, абсолютний чемпіон світу з боксу в надважкій вазі, полюбляє відпочивати від тренувань, граючи в КС2. В одному із своїх останніх інтерв'ю, яке Усик давав під час тренувального процесу перед реваншем з Даніелем Дюбуа, він розповів: "Ми тут працюємо, а десь о 4-й годині, можливо, підемо грати в КС. Мені подобається грати за терористів".
У цій грі немає програвших, як і в нашій команді. У нас є лише переможці.
This is not winner.
Це ще не перемога.
Just this is just team.
Це просто підготовка.
It's like prepare. But I like because my team
Але мені подобається. Бо моя команда виграла минулу гру.
last game.
Гра стала засобом для розвантаження після виснажливих тренувань, частиною його спортивного режиму. Також раніше він казав, що його улюбленими іграми в дитинстві були Quake, Mortal Kombat і Worms. Вони залишили найяскравіші ігрові спогади. До речі, в Mortal Kombat його улюблений персонаж був Sub-Zero. Ставте лайк, якщо хоч раз грав за цього персонажа. Якщо вам сподобалось відео, дайте про це знати в коментарях. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.